З миром Божим. Кожна людина потребує в своєму житті Господа Бога. І в Бозі потребують усі, незалежно від свого становища і статусу. Будьте успішним, багатим, здоровим і щасливим, будьте нещасним і кволим, малий чи дорослий. Лише в Бозі наше спасіння. Він направляє кожного з нас на істинний шлях через своє Слово Боже. Шлях до Бога – це світло для тих, хто потребує Його підтримки і захисту, але закритий для того, хто пішов на поводу у бісів. Так багато страждань, хвороб, війн, катастроф. Тому так важливо бути під Божим захистом. Для цього потрібно поринути в Слово Боже. З'єднуючись з тілом Христа, ми звільняємося від страху, проклять, хвороб, депресій. Тому запрошую тебе пізнати Господа Бога, змінити своє життя. Лише через покаяння у твоє життя приходить зцілення і звільнення. Наш розум і серце повинні прагнути до Бога, і тоді жодна сила темряви не зможе атакувати нашу свідомість. Амінь.